Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – настрій дерев у дощову погоду. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Сьогодні ми з вами помандруємо в осінній ліс. Уявіть, що ми стоїмо серед дерев у дощовий осінній день. Листя на деревах вже пожовкло, почервоніло і поволі опадає на землю. Хмари затулили небо, і краплі дощу ніжно стукають по листочках, траві та землі. Уявіть, як виглядає цей осінній пейзаж, які кольори переважають, які емоції викликає цей дощовий ліс. Восени природа завмирає в очікуванні зими, і дощ додає їй особливого настрою, трохи сумного, але дуже гарного. Сьогодні ми будемо малювати осінній пейзаж. Спробуємо передати настрій дерев у таку дощову погоду. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка і палітра. Отож, починаємо з вами малювати стовбур дерева. Для цього беремо коричневу фарбу і проводимо похилу лінію. Не рівну, а похилу, тому що вітер у нас дме в одну сторону, тому у нас дерево похиляється. Початок стовбура малюємо трошки ширшим. І тепер домальовуємо гілочки. Гілочки також будуть хилитися в одну сторону. Малюємо спочатку декілька великих гілочок. І тепер від них малюємо маленькі гілочки, які також хиляться в одну сторону. Тепер візьмемо зелений колір і намалюємо травичку. Травичка у нас поки що зелена на дворі, тому ми ось такими притискаючими рухами малюємо травичку. Тепер візьмемо жовту і помаранчеву фарбу і намалюємо листочки. Листочків ми малювати багато не будемо, тому що коли дме вітер, він зриває листочки, і листочки також у нас будуть ніби в русі злітати з дерева. Також всі листочки малюємо в одному напрямку, в напрямку, в якому хилиться дерево. Також тепер додаємо листочки в русі, які злітають з дерева. І тепер так само помаранчевою фарбою.
Також можна додати ще декілька листочків на травичці біля дерева. Тепер, щоб намалювати хмаринки, ми беремо білий колір, змішуємо його з чорним і тепер малюємо сірі хмаринки. Краплинки дощу ми будемо малювати також в одну сторону, тому що коли дме вітер, він краплинки також здмухує в одну сторону. Ми також малюємо ось такими притискаючими рухами. І ось такий осінній пейзаж у нас з вами вийшов. Діти, подивіться на свої чудові малюнки. Ми бачимо, що навіть у дощовий день осінь може бути чарівною і привабливою. Ви гарно впоралися із завданням, передали емоції природи і показали, що навіть у дощ природа залишається прекрасною. Дякую вам за старанність. До нових зустрічей!